Сьогодні ми будемо робити з вами розрахунок сходів. Для того, щоб зробити розрахунок сходів, нам потрібні дані від підлоги першого поверху до підлоги другого поверху. У нас з вами задана тут висота три тисячі, тобто три метри. В наших сходинках є такі поняття, як підсходинка і сама сходинка. Позначається буквами H і А. У нас є з вами формули, за якими ми це можемо розрахувати. Щоб визначити кількість сходинок, які в нас будуть від підлоги першого поверху до підлоги другого поверху, у нас є формула. Нашу висоту три тисячі ми ділимо на підсходинок. Для зручності підсходинка повинна бути мінімум сто п'ятдесят міліметрів. Я вам зробила невеликий такий графік, де видно, що ось підсходинка і сама сходинка. Тобто, якщо ми будемо брати мінім-, мінімальний сто п'ятдесят, дивимося, це значить буде у нас сходинка шириною триста міліметрів. І так, розраховуємо. три тисячі ми ділимо на сто п'ятдесят на мінімальну підсходинку, і в нас отрималось число двадцять сходинок. Але ми з вами зараз запам'ятаємо про те, що якщо ми розра-, робимо розрахунок самих сходинок, буде на одну менше, чим підсходинки. Записали собі, що підсходинка в нас сто п'ятдесят, сходинка в нас буде триста міліметрів. Щоб визначити довжину нашого маршу, нам потрібно нашу сходинку помножити на кількість, поділену на два і мінус один. У нас буде дві тисячі сімсот міліметрів. У нас є площадка, тобто у нас з вами сходи будуть П-подібні. Тобто ми піднімаємося на... У нас є площадка, і потім ми піднімаємося на другий поверх. Площадка у нас буде тисяча двісті міліметрів. Це мінімальне значення. Розріз ми будемо робити по осям два, три.
І тепер, якщо ми будемо починати робити сам розрахунок, то у нас для зручності ми креслимо таку ось розмірну сітку. Якщо, я сподіваюся, вам помітно, що тут є лінії ось. Кожна лінія у мене шість міліметрів. Я їх зробила дев'ять, тому що в мене буде дев'ять сходинок самих. Зараз ми разом з вами будемо креслити самі сходинки. У наших сходів є кут нахилу, тобто це кут нахилу для зручності підняття між поверхами. Кут нахилу ми робимо так, щоб не від першої точки до точки, а у нас кут нахилу буде, ми додаємо іще одну сходинку, тобто іще у мене шість міліметрів. Якщо тут і так само на нашій площадці я відміряла шість міліметрів і з'єдную ось так. Тепер будемо вимальовувати самі сходи. Підсходинка, сходинка сама. Так само продовжуємо. Ми, я, я зробила масштаб один до п'ятдесяти, тобто у мене три міліметри підсходинка, сходинка буде шість міліметрів, три міліметри, шість міліметрів. І я так іду, поки не прийду до нашої площадки між нашими сходами. Я зробила сходи від другого поверху до площадки. І тепер, якщо ми можемо порахувати, що у нас є десять підсходинок і дев'ять сходинок самих. Так само продовжуємо до первого поверху, тобто до нульової відмітки. Тут ми будемо робити, щоб було правильно. Спочатку ми робимо спуск три міліметри, потім у нас буде йти сходинка. Не путаємо те, що сразу у нас йде сходинка. Спочатку йде підсходинка, потім сама сходинка. Звертаю вашу увагу. Підсходинка, сходинка. І так продовжуємо. Ось, якщо ви зробили все правильно і ваш розрахунок правильний, у вас повинно, якщо ви вийшли з цієї точки, з підсходинки, і прийшли сюди також під сходинку, у вас повинно все зійтися. І так само тут. Якщо у вас все сходиться, у вас розрахунок правильний. Покажу вам, що ось ця відстань За розрахунком це наша L маленька, тобто дві тисячі сімсот. У нас є площадка раз, і тут також є площадка тисяча двісті два. І тому наша сама, самі наші сходи повністю займають розмір L велика п'ять сто. Ось так от розраховуються наші сходи.